Життя на межі – три десятки кілометрів, з яких щонайменше три пішки, кілька блокпостів і все заради того, щоб купити молока чи м'яса. Так жителі окупованого Луганська ходять по закупи на територію, яку контролює Україна. Прикордонники відкрили у станиці Луганський пішохідний перехід, і відтоді луганці міняють російські рублі на гривні, беруть великі торби і вирушають по харчі. З ними спілкувалась Мар'яна Бухан.
Із великими торбами вишикуватися у черги люди починають із четвертої ранку. До окупованого Луганська везуть вони переважно продукти. Із самого ранку біля пішохідного переходу ті, хто свої луганські родини годують з власного городу.
Закрывачка, яблочки на этот самый, картошечка.
Все, от, начиная от молока и кончая творог, мясо, сало, рыбу, все везу.
Пропускний пункт відкривається о сьомій.
Подходим. Доброе утро.
Прикордонники перевіряють перепустки, представники фіскальної служби роздивляються вантаж.
Картошка это тут селедка две капустины.
З самого Луганська тим часом багато хто йде з напівпорожніми та навіть пустими торбами.
То и купим, все хорошее, то и купим. Тяжелое ж нельзя носить.
Чем собираемся наполнять? То чем придется.
Наповнювати чим доведеться, луганчани їдуть сюди. Ринок у станиці Луганській нині найпопулярніше місце селища.
Вы нас не снимайте. Чего? Потому что мы оттуда, потому что вы будете показывать, а нам потом беда.
Если тут масло стоит восемьдесят пять гривен, там стоит двести гривен.
Ціни у сусідньому Луганську тут основна тема для розмов. Валерій про це цензурно говорити не може.
Ну, охеренно.
Сюди чоловік приїхав за м'ясом, виторгував свинячу голову за сто тридцять гривень. Каже, вдома за таку ціну зміг би купити хіба що свинячі вуха.
Голова не знаю, язык двести рублей.
Продавчиня Ірина покупцям з так званої республіки радіє.
Ну вот мы в день тушку продаем. Жители Луганска голодные, они рады, что они получают пенсию, приезжают сюда и говорят, что у нас там завал совсем.
Найкраще жителі окупованих територій купують м'ясо, молоко, сметану та ковбасу.
Берут всего по чуть-чуть, но скупляются сразу. Допустим, сейчас к Новому году скупляются на пятьсот-шестьсот гривен. Это минимально.
Зовсім не беруть олію, вона в Луганську в ціні не піднялася.
Ничего, <laughs> ничего нам не видно. Мы своих кормим, украинцев.
На ринку жителі окупованого Луганська не затримуються. Продукти треба купити дуже швидко, адже вже о четвертій вечора прикордонники закриють пішохідний перехід.
Все донесем, довезем, детей накормим, голодные не будем.
Черг на ринку менше, але вони з'являються біля пункту пропуску. В середині дня волонтери сюди привозять одяг. Народ гребе, навіть не приміряючи.
Сарафанчик, юбочка. Ну, что есть, что подходит.
Я ж не только себя, у меня большая семья.
Накупив харчі, зібрав одяг, люди знов стають у чергу на вихід до окупованої території. Три-чотири години і українські продукти вони їстимуть під російський телевізор. Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Віталій Овсянніков, Т С Н один плюс один.